Всім привіт! Хочу для вас зняти новий влог. Ласкаво прошу в кусочки мого життя. Сьогодні 25 серпня. Всіх хочу привітати з минувшим Днем Незалежності України. Думаю, як і для мене, для вас стало в рази, в рази цінніше це свято, тому що саме коли ти ледь не втратив, ти починаєш цінувати речі набагато сильніше. Я стараюсь зараз прививати своїй доньці, що Україна і саме День Незалежності дуже швидкий день перемоги. Ми його чекаємо, це буде ще одне величезне свято. Ці два свята є одними з найбільшими, які, в принципі, є. Я не знаю, як у вас, у нас не було прийнято День Незалежності прям ось так дуже відсвяткувати. А зараз із усіма подіями, як ми боремося за нашу Україну, він став набагато особливіший. І саме, я думаю, нам варто починати з наших дітей і вводити традиції. Ми там купляли подарунки, я вам скидала, вона співала «Ой, у лузі червона калина», вишиванка обов'язково, віночки. Я дуже надію, що на наступний рік війни вже не буде, вже ми після величезного святкування Дня Перемоги будемо зустрічати наступний День Незалежності. Ми підемо обов'язково на площу, де буде можливо проходити парад, святкування. І ми зможемо все-таки святкувати, бо під час війни це неможливо святкувати, неможливі якісь свята. Ти просто борешся і чекаєш перемоги. А зараз, після такого ліричного відступу, будемо показувати щось цікаве. Так, хочу вам показати такі дві невеличкі покупки в магазині «Копієчка». По-перше, це ось такі наліпки-кристалики, вони йдуть якби для рук. Ліза такого плану обожнює. Ми використовуємо як для творчості, для відкриток, так і вона любить на руки, на пальчики наліплювати. Ось такі гарні. І моя знахідка, про яку я не знала, кольоровий картон для творчості та хобі. Мені підсказали, тут 4 листи. Ліза вже робила першу відкритку для виховательки в садочок. Їй дуже сподобалось, вона в мене просила, у мене вдома не було навіть кольорового картону середньої такої товщини. І от бачите, які красиві, цікаві різні візерунки можна робити, дуже різні, дуже красиві відкритки чи вирізати і займатися з дитиною. Зверніть увагу, саме мені говорили, є і картон, і папір для творчості і хобі з такими різними візерунками. Покажу вам невеличкі покупки. Наша машина поки в ремонті, глобальні не робимо, то приходиться часто ходити в магазин за якимись продуктами. До речі, хочу такий лайфхак. Мені потрібна була олія і хліб. Ось що вийшло. Набагато вигідніше, якщо у вас є можливість ходити раз в тиждень, раз у два, купляти з запасом, тоді на різні такі <laughs> моменти менше витрачається грошей, які не завжди обов'язково. Купила ось таку олію чумак, перед цим була в мене олейна, вона мені не дуже подобалась, спробую цю, може буде трошки краще. Так, я використовую в жарку олію. Небагато, вона довго вистачає, але час від часу мені потрібна. Постійно беремо ось такий хліб, дуже зручно, невеликі кусочки. Вирішила, раз уже була в магазині, зробити завтра такий літній салат. Я вам вже 100 разів показувала. У нас є в амбарчику ось така бринза. Беру ось такий невеличкий кусочок, якраз нам з чоловіком на салат вистачає. Невеликий перчик болгарський взяла до цього ж салату. Дуже смачна ось ця курка копчена, варено копчена, ну просто дуже-дуже смачно, можна і до яєчні, на бутерброди, і піде у цей салат. Давно вже в нас нема огірків, взяла декілька штук, помідорки в нас свої. Для перекусів взяла ось такі собі батончики. На сніданок ось такі сирочки, були тільки кокосові. І Ліза собі вибрала, оце супер дорога штучка, але це саме любимий, улюблений сирок Лізи, Данісимо з кульками. Ну, він коштує щось 28 гривень і дуже любимо шоколадні машеньки. Ось такий невеликий похід в магазин. Вечір п'ятниці, дуже гарний вечір п'ятниці. У мене пустили тата на деякий час на день до нас додому. Ми багато-багато робили тістечок, <laughs> які він любить. У нас буде ще таке якби престольне свято вдома, церковне у неділю. І сьогодні ми будемо все це покривати кремами і посидимо дуже гарно з татом. Дуже-дуже з ним сумуємо. Він служить в ЗСУ і буває один день раз в декілька місяців вдома. Особливо Ліза дуже сумує, пропонує мені віддати її копілку всі гроші, дідусь купить достатньо танків, літаків і війна закінчиться. Це, звичайно, важко чути. Вона дуже просто хоче, щоб дідусь уже повернувся. Але сьогодні новини дуже гарні, ми всі разом збираємося.
Будемо все готувати, будемо сидіти разом. Якщо вийде, покажу вам, доробила мама з татом двір, як це виглядає. Зробили нову, у нас капурка, забор <laughs> новий. І ще зараз вам покажу, розпакуємо разом швиденько коробку від Eva.ua Beauty Box. Зверніть увагу, зараз виходить це відео і ще досить довго ці бокси будуть з дуже хорошими скидками. По цих скидках їх купляти дуже вигідно. І так, замовила ось такий бокс. Нагадаю вам, що на сайті зараз дуже гарна акція на ці бокси. Саме цей бокс коштує на сайті 250 гривень. Якщо є у вас можливість забрати з магазину Єва, він буде для вас 250 гривень. А у мене не було можливості піти в Єву, замовляла на нову пошту, цей бокс вийшов 300 гривень. Перше, що ви купляєте в цьому боксі, це таку велику, якісну коробку на магніті. В ній можна зберігати багато різних речей. Такі коробки коштують достатньо дорого для організації. Я не відкривала, все відкриваю перший раз з вами. Тут іде ось така бумага, щоб вам все добре дійшло, і що саме за 250 гривень ви отримаєте. Ось таку палітру тіней, як я розумію. Glam Bee. Це, в принципі, бюджетна косметика. Відгук на цю палетку читала, що дуже хороші. Зараз розпакуємо. Ось такий засіб для брів. От тільки я не розумію, чому він трошки брудний. Ну, трошки, ви бачите, є. Такий, в принципі, коричневий колір мені підійде. Далі. Блиск для губ. Такий яскравий, літній. Туш. Теж дуже класно. В відгуках дуже хороша туш. І це в нас помада. Зараз відкрию і будемо робити свотчі всього. І так, почнемо з цієї великої палетки. По свотчам дуже непогано. Ось тут у мене декілька тіней, оце рум'яна і ось це хайлайтер. Тут ще є губні помади. Звичайно, я це все потестую, візьмемо в наступну косметичку і зручно цей бокс зможу для вас зняти відео про Glam Bee. Ось такий яскравий з жовтим підтоном блиск для губ. Ну, треба поспробувати. І ось така помада. Вона досить сильно йде в розовинку. І дуже-дуже потанула, на жаль, надіюся, трошечки підстине, тому що тут прям ледь-ледь держиться в стіку. Треба пробувати, але треба розуміти, що дані продукти мені обійшлися по 50 гривень, 60 гривень кожен. Одна ця палетка, ну, у мене просто була практично трошки інший дизайн, трошки інші кольори, якість дуже хороша.
До цих пір у мене є ось така штучка, тільки це тон 3 для брів. У мене тон 4. Тут іде сама помадка і зверху кісточка. Кісточка дуже зручна, дуже зручно оформляти брови. Ну, знову візьмемо на наступний раз через якби місяць в косметичку, потестую і потім вам окремо зніму. Плюс бонусом ви отримуєте туш. Про туш можете почитати дуже гарні відгуки. Я не відкриваю, у мене зараз дві відкриті. Ну, блиск і помада у мене визивають питання. Але будемо тестувати. В принципі, за цю ціну, що вона зараз, там 300 гривень з доставкою, я можу порекомендувати, плюс ще отримаєте класну коробочку. Є різні наповнення, зверніть увагу, можливо, вам щось підійде. Колись давно обіцяла вам рецепт пташиного молока. Ось ми спекли корж, зараз буду робити крем. І ось рецепт. Можете зупинити на паузу і почитати. Виходить неймовірно смачно, корж дуже цікавий. Якщо він виходить, то практично повинно все інше теж вийти. В кінці вам покажу. Ось такий у нас вийшов тортик, дуже смачний. Ось так виглядає в розрізі моє пташине молоко. Це просто неймовірно смачно. Як ви бачите, ми шоколадку не натирали, зверху розтаплювали і покривали. Дуже рекомендую спробувати, дійсно вау. А ще один тортик робили, маковий. Тут корж з маком випікається, зверху білок і прикрасили ось такою гарною присипкою. Вийшло дуже гарно. Уже субота, я встигла трошки попрацювати на роботі. Після відпустки, коли ви бухгалтер, у вас дуже багато роботи. А зараз йдемо знову до мами. Будемо готувати далі. Я вам показувала декілька тістечок, що ми випікали. Насправді мама з бабусею печуть дуже багато. А я показала вам тільки декілька, ще вам постараюсь сьогодні в розрізі показати пташине молоко. Цей домашній тортик пташине молоко був моїм улюбленим ще з дитинства. Дуже його люблю. Дуже цікаво, сам корж робиться з вином. Я вам рецепт, в принципі, в відео показувала. І також зараз вам покажу, у нас у це село, де я живу, приїжджають каруселі. І Ліза, звичайно, там проводить багато часу. І покажу вам кусочок, як ми там гуляли.
Я не хотіла ловити. Так. Наступну. Забирати пилку.
Уже субота вечір, сьогодні 27 серпня. Буду закінчувати це відео. Наступне вже будуть, думаю, робочі будні з понеділка. Мені пора в офіс. <laughs> Я дуже засмучена з цього приводу. Мені дуже подобається працювати з дому. З дому працювати для мене особисто набагато комфортніше і зручніше. І говорять, ніби ми вже виходимо в офіс на постійній основі, мені би не хотілося. Але не загадуємо наперед, побачимо, пройде трошки часу, побачимо, як буде. А я з вами буду на цьому прощатися. Спасибі всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!